Спочатку ретельно миємо апельсини, за бажанням із содою, щоб змити віск. Далі очищуємо їх від шкірки і обережно вирізаємо м'якоть, уникаючи плівок, щоб залишилися лише соковиті шматочки. Частину цедри натираємо на дрібній терці, намагаючись не зачепити білу гірку шкірку. У мисці змішуємо сто грамів абрикосового варення та сто мілілітрів води до однорідності. Додаємо півтори чайні ложки соди та дрібку солі. Перемішуємо та всипаємо сто грамів цукру. Виливаємо апельсиновий сік, що стік при нарізанні. Додаємо двісті дев'яносто грамів просіяного борошна та ретельно перемішуємо тісто до однорідної маси. Додаємо трохи родзинок та цедру, це зробить пиріг ще цікавішим на смак. Вливаємо сто мілілітрів олії і знову добре вимішуємо, щоб тісто стало еластичним та блискучим. Викладаємо масу у змащену або застелену пергаментом форму. Зверху прикрашаємо шматочками апельсинів та горіхами. Випікаємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці близько сорока-п'ятдесяти хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо вона виходить сухою, то пиріг готовий. Даємо йому трошки охолонути, нарізаємо і подаємо до столу. Смачного!